Всім привіт! Сьогодні у нас нова розпаковочка. Сьогодні у нас товари по 2,50 і у нас 11 товарів. Заплатили ми за це 27,50 з податком $30. Ну що ж, давай дивитися, що тут є і яка наша вигода.
Ну, давай.
Поїхали!
Поїхали.
Так, перший товар. Це щось невідоме. Поки що не ясно, що це.
Там на чехлі пише.
Так, що тут пише?
Угу.
А, басейн такий для дітей.
На шарики.
А, я бачила, до речі, ти там. Ох, наша бабуся знову нас балує.
Я купувала шарики, а продавчиня прийшла до мене і каже: я маю для тебе ще один спеціальний товар. І показала мені, що ця штука спеціально для тих шариків.
Ага, ясно. Ну, давайте тоді одразу відкриємо і слідуючий товар, який йде.
Ну, тут все ціленьке, чистеньке, я думаю, да?
Так. Це все ціле. Тут немає, воно не порвано, нічого, все ціленьке, ще й до нього чохол є. Давай подивимось тоді одразу і шарики, які до нього йдуть. Так. Опа. О, різнокольорові шарики. Такі.
Угу. Ну, невеликий розмір, але багато.
Так, а вони м'якенькі.
М'якенький.
Так. І, виходить, ці шарики, засипаєш їх сюди, і дитина тут сидить і грається цими шариками. От. Ну, давай тоді дивитися ціну і цього товарчику, і цього.
Ну давай.
Думаю, що моєму малому точно буде цікаво. Він якраз тепер зацікавлений в всяких м'ячиках. Це буде йому точно цікаво. Ціна? Я знайшла цей басейн. Отже, тут пише, що він для дітей, собак і котів.
Три в одному.
Три в одному, так. Хочеш собакам, хочеш котам. Коштував оцей басейн коштував $34 18 центів, ну, $34.
Хоч дітей туди запхай.
І зараз на знижці він коштує $30. Ось.
Угу. Ну, таке собі задоволення.
Ну, все одно вигодно, слухай, ти заплатила 2,50 і за $30 товарчик.
Вигідно.
Це дуже вигідно.
Дуже вигідно.
Класно. І вони зараз коштують $15. Так, такі самі.
Це 100 штук.
Так, 100 штук їх тут. Такий самий розмір. Ну, круто, слухай.
Круто.
Так, наступний товарчик. Тут щось уже Порозпечатували. Але нічого страшного.
Поламали упаковку, я думаю.
Так. Опа. А, я догадуюсь, що це. Це лійка. Ой. Так. Це для тварин душ. Таке.
Це там не тільки, напевно, для тварин.
Ну, тут намальовані і діти, <laughs> і фрукти. Ну, тобто це краник просто такий. Ну, давай подивимось ціну.
Універсальне. Ну, давай.
Я його одразу знайшла. І коштує він зараз $21.
Ну, якщо за 2,50 це дуже вигідна
Угу. Так.
покупка.
Круто. Так, наступне теж, в принципі, очевидне. Це годинник. Такий. Давай подивимось.
Годинник-будильник завжди треба. Він на електриці має бути, я думаю.
Так. Давай подивимось.
О, вже зразу і включилося, ага.
Запрацював? Так, 10:50. Майже. Майже так, як має бути. І тут є час є показувати, є годину, і є будильник, хвилини можна виставити і так далі. Можна,
Звук.
це можна,
Голосно. Так, це зупиняти будильник.
його виключити можна.
І звук регулювати сильніше чи менше.
Так. Угу. Ну, що ж, давай.
Коробки до нього не було. Перевіряємо ціну.
А, і тут ще можна часовий полюс міняти. Отут внизу.
Ну, сучасне більше таке.
Круто! Давай дивитися ціну.
Давай.
Я його знайшла одразу ж. 4 зірки, багато відгуків, 7258 тільки відгуків на ньому.
Ого!
І коштує він $14. Ось. Досить якийсь популярний, слухай.
Якийсь популярний.
Багато людей його купили.
Бачу, що іще різних кольорів світло є.
Угу.
Циферки.
Так. Ну, тут можна і червоним, у нас, в принципі, білим. І можна і зеленим, і червоним, і він трошки дорожчий, якщо кольоровим.
Ну, біле найкраще видно, мені здається.
А наший $14. Угу. Давай наступне. Так. Це якась подушка. Ого, слухай. О, а що тут?
Велика. Я думала, маленьке щось.
О, слухай, тут ще на очі є маска.
Маска.
І є ці, як вони, біруші.
Ага.
Вуха.
Вуха. Щоб не чути.
Угу.
Щоб закрився і все, і спиш в дорогу.
Той, хто дуже Прикольно. Слухай, воно така, знаєш, як запам'ятовує.
Угу. Memory foam.
Так. Класно. Ну, давай дивитись ціну цього наборчику.
Ну, давай.
Ще чохольчик. Я його знайшла. І коштує цей наборчик зараз такий самий $20. Ось такий.
Непогано.
Давайте далі. Давай оце.
Давайте далі.
Це якась каструлька. Так. Оп. О.
Як конструктор.
Слухай. Прикольно.
Що вона пластмасова чи що?
Вона вроді би. Та.
Всередині?
А, це скло. Ні?
Скло.
Це скло, та.
А всередині? О!
О, чи що це?
Тефлоново, мені здається, як... Воно тяжке?
Ні, вона легенька.
Ні. Тефлонова, як сковорідка, зверху, як може бути, як і пароварка.
Пароварка?
Хто його знає.
Давай дивимося, перевіряємо.
Зараз що хоч напридумляй.
Так. О, вона запрацювала.
Горить?
Ось тут.
Ага, горить.
Так.
Так, дивись, бо то сковорідка нагріється, щоб воно не...
Все, я не буду її дуже довго, але вона працює.
А ну, попробуй.
Так. Прикольно. Давай перевіряти ціну.
Ну, давай.
Я знайшла її. Така сама на трошки більше, ніж 1,5 літра, 1,6 літра. Пише, що вона пароварка. І пише, що дуже тут хороший пластик в ній. І коштує вона зараз $30. От, така сама. 30 доларів.
Нема тільки лопаточки, напевно, у нас.
Так, мала бути ще лопатка.
Мала бути ще лопа.
Але нічого, у нас їх дуже багато є. Я не думаю, що треба за неї щось знімати, того що, ну, коштує воно як 50 центів, так і за долар можеш купити. В принципі, можемо записати $30, тому що, ну, вона така хороша, слухай, і не використована, вона здається. Все ціле.
Все ціле.
Угу.
Ага.
Ну що ж, $30 в копілку. Давай далі. Давай оце. Тут якихось два креми. О, фух. Такий запашок пішов зразу. Ой. Так, це... Оу, це пчолиний яд.
І змія намальована.
Так.
Пчолиний і зміїний яд. Так, але дивись, ця запакована. Трошки вдарена.
Але вона тріснута, ага.
Я думаю, за того воно і пахне. Цей весь пакет так фух, добряче пахне. Ні, не користоване.
Угу.
Фух.
Це, напевно, хто хворий артритом або якийсь чи у кого радикуліт.
Угу. Так. Так, я не знаю. Ну, добре, давай подивимось ціну його.
Ну, давай.
Коштує це за дві баночки $10.
Непогано.
Угу. Так. Давай оцю коробочку. Пише, що це фільтр для йогурта. Ну, давай.
Якщо, напевно, дуже рідкий йогурт, його процідити чи що.
Я навіть не знаю, чесно. Це як друшлак, ні?
Щось таке.
Угу, так, це щоб стікало.
Можна хлопцям робити кисломолочний сир
О, слухай, все.
і проціджувати. Чистеньке, новеньке.
Так, воно новеньке.
Та не користоване, ага.
Ним не користувалась, от, бачиш? Та, воно так і показує, що туди вниз, бачиш, стікає.
Угу.
То все.
Така картинка навіть.
Ну, цікаво. Такого в нас ще точно не було. Це щось новеньке.
І таким ми ще не користувалися.
Я навіть не знаю, як це... Навіть не знаю, як це працює. Пише, що це фільтр для йогурту. Ого! Я його знайшла. І він зараз коштує $17. На знижці, а раніше коштував 20. Зараз $17.
Угу.
Прикольно. Наступний очевидний товарчик. У нас такий портфель. Новенький. Пише портфель. Так, ціна. Його ціна. Ого. А ціна його $30.
То ти що?
Такий самий. Ось просто ця коричнева штучка. Але він такий саменький, бачиш? То саме. Ой. $30. І є різних кольорів вони.
Непогано.
Клас. Так, наступний товарчик, дай оце. Ой, щось там тарабанить. Тут лампочки. Це економні лампочки.
60 центів в рік?
Угу.
Що вони економлять там?
Ні, ну то ти ж чекай, то одна 60 центів, а таких треба на всю хату скільки купити.
Ага. Ну так.
Так. Отже, тут їх 5 і ще 4. 9 штук. Одної не вистачає.
Побили, напевно, ага.
Угу. Ось іще 4 такі.
Ага.
Виглядають вони ой, ось так. І вони цілі.
Як свічечки.
Угу. Так, давай дивитися ціну. Їх мало бути 10. Я її знайшла, дуже хороші відгуки. Майже всі відгуки 5 зірок. Дивись, скільки відгуків. 1413 відгуків, 4,6 зірок.
М?
Тобто майже всі люди поставили 5 зірок. 10 штук коштує зараз $21.
Ого.
Ну, ми можемо записати десь скільки? Доларів 19, правильно? Бо у нас одної не вистачає. Давайте запишемо $19. Наступний товарчик. Трошки порізаний тут. Ця пакетик порізаний. Давай подивимось, чи все ціле. Так. 1, 2, 3, 4, 5 і 6.
І що це?
Це накидки на стілець. О, таке в нас вже було.
Чехли.
Угу.
Подібне, та.
Ось такі сіренькі.
Ну, нічого, будемо мати на заміну. Теж сіреньке, напевно, нам попадалося.
Не тягнуться добре. Значить, вони і на, знаєш, на такі великі, так, крісла підуть.
На широке, да, крісло.
Класно.
У нас і кремові, мені здається, попадалися.
Угу.
Такі, ну, попадалися ватерпруф, а тут тепер такі звичайні фібра.
Ну, звичайні, так. Нічого. В принципі, це теж непогано.
Нічого, так.
Давай дивитись ціну. Так, я їх знайшла. І зараз 6 штук світло-сірий колір коштує $35.
Ого, це чехли.
Угу. Так. Такі самі. Круто.
Круто.
Так, отже, давайте підрахуємо роздрібну ціну всіх товарів і подивимося, яка була наша вигода.
Ну, да.
Отже, ми підрахували сума, підготовтесь, $241. Роздрібна всіх цих товарів, які мама купила за 2,50. І з податком вийшло $262. Це якби ми купляли їх повну вартість.
Ну, але я не за 2,50 купила, а по 2,50. Там було 12 товарів.
Так. 11.
11?
11 товарів, так.
Ага.
І наша вигода, оскільки за все ми заплатили з податком $30, наша вигода $232.
Ого.
От така от сьогодні розпаковочка вигідна.
Вигідно.
Круто! І, в принципі, товари, ну, непогані товари.
Непогані.
Будемо користуватись. Особливо мені сподобався басейн з шариками.
Ага, мені каструля.
<laughs> В кожного є щось, що йому сподобалось.
Так.
Отже, дуже дякуємо, що підписуєтесь на наш канал. Поставте лайк, не забудьте підписатись, якщо ще не підписані, і побачимось в наступних відео. Всім па-па!
Па-па.